Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логіку і чому так, розповсюдьте це відео. Отже, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді коварна. Бачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом, ніж ми. Вони це признали нарешті, пізно, звісно, да, але признали. І в цій всій ситуації, що вони роблять? Кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани боротьби з БПЛА. І це не прикол. Звучить це дуже варварськи і дуже не по-чесному, але Європа отак переживає за себе. Да? Напевно, певні домовленості зі сторони з Україною в них є. Тому тут всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправлять там в Україну і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше як їх прагматичний якийсь расчёт, типу як свою країну спасати і як руками України. Тобто, з одної сторони, вони приймають те, що Україна дуже сильна, вони не здатні <laughs> всім альянсом воювати так, як Україна і так далі. Але з інакшої сторони, ну, вони просто кидають українців на м'ясо. Отака от історія, переживаючи за себе. Тому в цій всій ситуації, дай Боже, щоб це не сталося. Взагалі, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дай Боже, щоб це все отак вони побалакали і їх там врозумили. Але зараз ми даємо українцям заробіток онлайн. Ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських європейських новин. Тобто, от зараз, якщо ви тягнули до якогось моменту, коли можна вже буде почати заробляти онлайн, от, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Там детально вам розкажу інформацію, на чому, як ви можете заробляти онлайн. Покажу, як ми платимо людям з контент-хати зарплату. У нас дуже багато вже виплат і подарунків. Ми там постійно айфони, айпади даруємо. І розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас роботу, де ми будемо вам платити гроші. І навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти, і як без банків обходиться, і там і юридичні консультації у нас дуже, дуже, дуже багато всього. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. Ситуація супер нестабільна. Давайте так, забіжу наперед. До 27-го года ви вже маєте стабілізувати своє фінансове становище, щоб у вас були відкладені гроші, щоб ви себе почували мобільно і в будь-який момент могли десь емігрувати чи переїхати. До 27-го року ви маєте повністю устаканитись, бо в Європі і в світі щось таке несеться. Ну, мені це не дає спокій. Все за посиланням в шапці профіля, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все буде контент хата. На зв'язку. Всім шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за від 100 тисяч в місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.